Привіт! Чому чоловіки зраджують? Ми продовжуємо з вами читати CHAT GPT, а я захоплююсь цією машиною, штучним інтелектом. Отож, зрада відносини є складною та багатогранною проблемою і не може бути зведена до простої відповіді. Чоловіки можуть зраджувати з різних причин, і кожна ситуація є унікальною. Ось деякі з можливих причин, чому чоловіки можуть зраджувати. Незадоволеність відносинами. Якщо чоловік не є задоволений відносинами, він може знайти іншу людину, щоб знайти те, що він відчуває, що йому не вистачає у поточних відносинах. Низька самооцінка. Якщо чоловік має низьку самооцінку або проблеми зі своєю ідентичністю, він може шукати підтвердження уваги та прив'язаності від інших людей, включаючи тих, з ким він зраджує своєму партнерові. Блін, чесно, ну от перші два пункти, прям я чоловік, мабуть, щось могло би бути про мене, так? Ну от перші два пункти мені взагалі не лягають, тому що ні по першому, ні по другому я б не йшов ні до якої дівчини іншої, якби ну, у мене моя під боком, ну це якийсь трошки має місце бути, але впевнений, що м- почитаємо далі, можливо, там я для себе щось знайду. Несумісність відносин. О, це вже цікавіше, до речі. Якщо партнери мають різні цінності, інтереси або цілі у житті, це може призвести до незадоволеності та розладу відносин. І це може бути фактором зради. Точно. От до мене цей пункт підходить двісті відсотків, тому що в мене були випадки в житті, коли на побаченні я відчував повну несумісність і мені було нецікаво з цією людиною. А відповідно, якби я був в стосунках, я навіть не знаю, якби я був з цією людиною в стосунках. Нестача комунікації. Теж цікавенько, якщо партнери не розмовляють про свої потреби, бажання та очікування, це може призвести до розладу відносин та зради. Згіден. Оцей пункт теж мені близький, тому що не завжди партнер хоче з тобою спілкуватись, не завжди ти з партнером хочеш спілкуватись в силу різних ситуацій, щось у вас не вийшло в житті, і таке буває. Не утв... не у... Не, о, недостовіреність статев... Ну, боже мій, що за переклад такий? Е, а, то що статеві потреби не задовільнені, незадовільнені. О! Іноді чоловіки можуть зраджувати через е, незадовільненість їхніх статевих потреб. Да, таке може бути. Яку вони вважають, що не можуть задовільнити у своїх поточних відносинах. Ну що, якщо ви ці п'ять пунктів прям собі е, запишете на, на листочок і, можливо, навіть допишете якийсь свій пункт, чому ваш партнер зраджував, якщо таке було, не стидайтесь, ваші ніки все рівно ніхто не знає, не впізнає. Напишіть коментар, мені буде приємно для просування цього відео.
Хоча це лише кілька можливих причин зради. Важливо розуміти, що кожна ситуація є унікальною і не можна узагальнити поведінку всіх чоловіків. Оце машина прям, прям класно. Боже, люблю цей чатик G P T. Реєструйтесь там і прикалуйтесь собі так само. Гарного дня, до завтра.